Хороша погода, в мене був такий хороший настрій. Прийшов батько з роботи, от я з хорошим настроєм, в мене все добре, а його хтось послав. Батька хтось послав на роботі, він послав мене. Просто прийшов і став кричати на мене. З матюками я йому теж відповіла. Хто він такий, що мене посилать, аж йому що, дівчинка маленька, обіжать мене, чи що? Що гей, така беззахисна, обідь когось, і тобі буде хорошо, понімаєте? Тебе хтось послав, прийди мене. І тут же ж не можна йому нічого сказати, бо в нього день народження. Він показово рубає ті дрова, собі на свої на шашлики, маринує те м'ясо, щоб я бачила, який ж ти хазяїн цієї хати. Ми їмо ті шашлики раз у рік. Жлобські ті шашлики ми їмо раз у рік, бо в нього день народження. <coughs> Прийдуть родичі, так. Я маю родичів бачити тільки то в його хаті, бо це його хата. І приїжджать, щоб побачити всіх саме в його хату. І їсти ті шашлики. І чекати цілий рік його день народження, щоб поїсти ті шашлики. Я кажу, сам бери та їж свої шашлики. Я їх їсти не буду, я в Київ поїду, я поїду додому. Я завжди, коли він на мене кричить, я їду додому, і коли він бачить, що мене немає, що йому нема кого послати, то він скучає. Оксана, вернись. Не хочу ні шашлики, ні його день народження, я нічого не хочу.